До вашої уваги складний стул для пікніку. Давайте його розкриємо і подивимося, як він виглядає в робочому стані. Ось такий вигляд має цей стул. Він виконаний в чорно-зеленому кольорі. Конструкція доволі міцна, тому що він такий важкий і тому не буде ламатися, дуже надійний. З лівої сторони у нас є декілька кармашків, тобто можна сюди собі якісь такі штуки, якщо ви рибалите або щось інше робите. З іншої сторони у нас є тут підстаканник. Дуже зручно, що можна сюди або пляшку якусь поставити, або наживки і так далі. Ось так він виглядає позаду. Цікаво, що ніжки у цього столу йдуть поворотні, тобто вони можуть підлаштуватись під рельєф, на який ви його ставите. Не дуже гарне рішення, якщо вам хочеться взяти щось надійне. І для рибалки, для відпочинку це буде самий топчик. Складається він дуже швидко, просто тягнути до себе, і воно так складається.